Вітаю всіх учасників. Ну, працюю я більше за напрямком міжнародної співпраці, але в міжнародна співпраця, в якому вона перебуває стані сьогодні, потребує від нас неймовірних зусиль, щоб ми могли бути конкурентними, щоб ми могли розвиватися і о, забезпечувати свій розвиток не тільки регіону в цілому, а й кожної громади окремо. Якщо говорити про публічні інвестиції, то довоєнний період ми, вони були зовсім інший мали сенс. Тому що тоді ми говорили про розвиток, про конкурентну спроможність, і інвестиції були як головним інструментом забезпечення цього. Сьогодні, якщо ми говоримо про публічні інвестиції, то насамперед мова йде про захист, про безпеку, а вже потім ми говоримо про розвиток. І тому ми маємо, ми маємо страшні втрати, ми маємо руйнування, пошкодження і маємо думати, як забезпечити відновлення цих пошкоджених об'єктів. Будь ласка, можна слайд? Якщо говорити статистично, то на сьогоднішній день область втратила по об'єктам шістнадцять і шість тисяч об'єктів було зруйновано або пошкоджено. Із них одна тисяча шістсот – це тільки цьогорічні показники. Тобто дуже масштабні руйнування були лише цього року. Якщо говорити про структуру пошкоджень, то найбільше вісімдесят відсотків – це житло наших мешканців, це більше тринадцяти тисяч. І десь близько чотирьох сотень – це пошкодження об'єктів соціальної інфраструктури, це школи, лікарні, соціальні заклади, об'єкти культури. Ми відновлюємося, ми працюємо над відновленням. На сьогоднішній день десь більше половини об'єктів вже відновлено. Ще відсотків двадцять перебувають у роботі або частково відновлені. Але ми розуміємо, що от двадцять другий, двадцять третій роки, чи двадцять четвертий, це відбудова відбувалася в такому от зруйновано, потрібно відбува-, відбудуватися. Сьогодні ми потрібно, маємо думати більш стратегічно і вибирати ті об'єкти, які будуть не тільки відновлені, але й модернізовані під сучасні вимоги захисту. І тому маємо вибрати пул тих об'єктів, які потрібно звернути увагу в першу чергу. Будь ласка, можна наступний слайд? Щодо коштів, які залучаються у відновлення об'єктів нашої області, то, в принципі, це доволі незначні кошти.
З державного бюджету було виділено один і шість мільярдів гривень. Це різні програми, ви можете бачити їх на слайді. Це і фонд ліквідації наслідків збройної агресії, це і субвенції, які виділялись на проєктування, відновлення, будівництво, модернізацію зруйнованих об'єктів. Це субвенції за програмою з відновлення України та надзвичайною кредитною програмою відновлення. Це різні освітні субвенції, субвенції на закупівлю шкільних автобусів, модернізацію їдалень. Це кошти, які виділялися на проєкти з реалізації проєктів охорони здоров'я, і це проєкти, які виділялися в рамках реалізації програми Юнайтед двадцять чотири. Тобто кошти виділяються, проєкти реалізуються, але потрібна от реформа публічного інвестування, вона зазначає, що необхідно, щоб це була цілісна система, щоб не було хаотичного, тому що ми маємо мати о, загальну структуру, що ми бачимо завтра. І саме для цього на державному рівні вже почали вводити відповідні законодавчі акти, щоб забезпечити в дії цю реформу. Можна, будь ласка, наступний слайд? Якщо говорити про державний рівень, то у двадцять третьому році було урядом України було ухвалено дорожню карту реформи управління публічними інвестиціями. Потім у, на початку цього року відбулися внесені зміни до Бюджетного кодексу України, і вже де було в цьому році затверджено середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій на двадцять шосте — двадцять восьме роки. Відповідно до цього плану було визначено дванадцять секторів для публічних інвестицій, які наразі найбільш є глобальними, які мають виклики і які потребують того, щоб їх розвивали і вдосконалювали. Це ви можете бачити їх на слайді, це і транспорт, і муніципальна інфраструктура та послуги, це житло, енергетика, це освіта і наука, охорона здоров'я, соціальна сфера, правова діяльність і судочинство, публічні фінанси, довкілля, цифровізація та громадська безпека. Тобто всі основні напрямки, які сьогодні потребують вкладення коштів, щоб регіон не тільки мог відновлюватися, а і забезпечувати свій розвиток.
Для реалізації відповідних проєктів, для їх акумуляції створено платформу DREAM. Це такий практичний інструмент реалізації цієї реформи, який формує весь перелік проєктів, які мають громади, які має область, які має країна. І всі партнери, які хочуть щось реалізувати, які хочуть бачити, як розвиваються громади, область, країна, вони можуть знайти ці проєкти в DREAM і безпосередньо вивчити, на що необхідно звернути увагу. Що стосується регіонального розвитку, можна наступний слайд, то на регіональному рівні перше, що було зроблено для того, щоб підключитися до реформи публічних інвестицій, це внесено зміни до стратегії сталого розвитку Чернігівської області до двадцять сьомого року. Тому що стратегія приймалася і почала діяти у двадцять першому році, і, звісно, військові дії вимагали змін стратегічного документу відповідно до нових реалій. Відповідно до стратегії наразі визначено п'ять основних стратегічних цілей, відповідно до яких розвивається, має розвиватися наша область. Це насамперед безпекові питання, тобто безпека нашого регіону, це відновлення інфраструктури, це відновлення бізнесу, це підтримка і розвиток партнерств для того, щоб забезпечити спроможність наших громад і їх адаптація до європейської інтеграції. І всі ці чотири цілі, вони покладені для того, щоб забезпечити саму головну, це розвиток людського потенціалу. Адже насамперед розвиток області – це для людей, для того, щоб люди, які лишилися тут, могли повноцінно жити, і щоб забезпечити повернення людей додому, щоб вони могли і економічно розвиватися, і мати житло, і мати соціальні якісь гарантії. Відповідно до цієї стратегії розроблено проєкт плану заходів на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, який містить проєкти та програми регіонального розвитку. Створено інвестиційну раду області і схвалено та затверджено середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій на двадцять шосте двадцять восьме роки. Тобто середньостроковий план цей визначає основні стратегічні цілі і напрямки здійснення публічних інвестицій, Потім визначає, де вони будуть, за якими напрямками вони будуть реалізуватися, і містить наскрізні цілі для Чернігівської області на двадцять шосте — двадцять восьме роки. Ви можете їх бачити на слайді. Це про те, що ми говорили: безпека, енергоефективність, реагування на зміни клімату, гендерна рівність, безбар'єрність. Це ті е, цілі, які визначені на найближчі роки для того, щоб реалізувати проекти і забезпечувати розвиток області. Будь ласка, наступне. Середньостроковий план публічних інвестицій на двадцять шосте — двадцять восьме роки визначає сім ключових секторів для публічного інвестування. Ви також можете бачити їх на слайді. Це охорона здоров'я, освіта і наука, соціальна сфера, транспорт, громадська безпека, муніципальна інфраструктура та послуги і культура та інформація. На За цими сімома напрямками передбачено додатком до середньострокового плану двадцять шість напрямів, які можуть подаватися проекти для публічних інвестицій. І також міститься двадцять шість напрямків для додаткових галузей, тобто ті галузі, які будуть включені за наявності додаткових фінансових ресурсів. Будь ласка, наступний слайд. Що стосується наших громад, то е, середньострокові плани пріоритетних публічних інвестицій громад наразі затверджено в тридцяти чотирьох громадах, і єдиний проєктний портфель був схвалений в одинадцяти громадах. На слайдах ви можете бачити то, як в розрізі окремих районів, де що схвалено. В принципі, громади працюють над цим, і ми розуміємо, що для того, щоб це все забезпечити, потрібно кадри. Потрібно, щоб люди знали, що вони роблять, тому що скласти проєкт без розуміння, що ти складаєш і, і який він буде завтра реалізуватися, проєкт не складеться. Тобто маємо з самого початку розуміти, що буде в кінці, який буде результат. Спільно з громадами працюємо над навчанням спеціалістів, як працювати роботи в DREAM, як складати єдиний проєктний портфель, як складати середньострокові плани, щоб це був не номінальний документ, а документ, з яким можна було в подальшому працювати і який працював би на результат.
Будь ласка, наступний слайд. Звісно, говорячи про ці середньострокові плани, про публічні інвестиції, не можна не говорити про те, що ми рухаємося, країна рухається до європейської інтеграції. І ми маємо свої плани нормовувати з європейським досвідом. Адже коли європейські партнери приходять реалізувати в нас проекти, перш за все вони звертають увагу, чи є в нас стратегія. Тобто, якщо в двадцять другому — двадцять третьому році ми говорили, це було, от вони приходили просто для відновлення. Зараз, коли вже починає більше увагу приділятися розвитковим проєктам, перше це чи є у вас стратегії, чи є у вас проєкти, покажіть нам ці проекти. Тобто вони дивляться, наскільки вони підпорядковані їхньому законодавству. Дуже багато партнерів звертається безпосередньо в програму DREAM і вже звертаються до нас із тими проектами, які вони там знайшли. І наскільки буде проект вірно і грамотно викладений там, настільки швидше партнер погодиться брати участь в його реалізації. Звісно, коли ми підходили до питання, як працювати з нашими проєктами, а ще більше, як ці проєкти, під ці проєкти залучати кошти європейських партнерів, ми думали про навчання наших кадрів, щоб працювати з, так, з проєктами, щоб їх можна було залучати до коштів європейських фондів. І це вимагає знань, це вимагає зусиль, які, на жаль, наша область дещо не має обмежені можливості порівняно, наприклад, навіть з західними областями, тому що західні області, вони мали більше можливості участі в різних європейських програмах за участі європейських фондів, і, звісно, в них є досвід. І коли зараз оголошуються якісь конкурси, то вони швидші, вони дієвіші в написанні проєктів, а нам потрібно ще в час і вміння, як це швидко реалізувати. Саме тому ми звернулися до нашого регіонального партнера, це регіон Іль-де-Франс, Франція, з такою проблематикою, що нам потрібно навчання. Ми потребуємо знань, роботи з європейськими фондами, і це після десь рік-півтора ми працювали над цим проєктом, і в підсумку регіон Іль-де-Франс розробив програму, яка має назву «Калина». Можна наступний слайд?
Проєкт «Калина», який покликаний забезпечити навчання державних службовців органів місцевого самоврядування, як працювати з міжнародними фондами, що для цього необхідно. І це більше не теоретичний, а ми сподіваємося, це буде більш такий практичний кейс, який дозволить нам практично пройти всі етапи участі у таких програмах. Цей, ця програма розрахована на Київську і Чернігівську область. Я думаю, сьогодні зі мною поруч є партнери, які брали участь у першій сесії навчання, і навіть я бачила з Київської області пані Аліну, яка долучилася також сьогодні до участі у конференції, і кожен висловить свої, можливо, сподівання, свої бачення цього проєкту. Але для нас це такий дієвий механізм, на який ми сподіваємося, які навчать тренерів, щоб вони в подальшому мали змогу викладати і донести інформацію, як працювати з фондами для наших громад, для наших структурних підрозділів, для громадських організацій і забезпечити можливу участь нашого регіону у низці проєктів за участі міжнародних фондів.